Він збудований на висоті 250 метрів над рівнем моря, а його вежа тягнеться в небо ще майже настільки ж. Саме завдяки цьому радіотелевізійному передавальному центру, що у селі Антопіль під Рівнем, люди можуть дивитись телебачення і слухати радіо. Як усе починалось, знає Федір Наконечний, який відкривав центр, а потім очолював його 30 років. Чоловік каже, якби обставини склались інакше, зараз усього цього в Антополі могло б і не бути.
На той час були побажання наших сусідів з Волині, щоб цей телевізійний об'єкт був саме на Волині, але якимсь чином наші партійні керівники, партійні бонзи зуміли десь в Москві відстояти таку думку, що це повинно бути в Рівне.
Роботи в Антополі велись паралельно із роботами над Останкінською телевежею в Москві. Федір Наконечний пишається, в Україні в той час подібним дивом техніки не міг похвалитись жоден регіон. Потужність сигналу із Антополя була настільки велика, що заважала телевізійникам із сусідньої Польщі. Тому на їх прохання півроку навіть довелось працювати у півсили.
Ми перші на Україні зуміли видати в ефір кольорові програми на 50-річчя Жовтневої революції. Оцей парад, який був в Москві на Красній площі, ми транслювали в кольорі. Правда, зауважу, що на той час кольорових телевізорів на Рівненщині було аж 3.
Картинку в кольорі забезпечував ось цей передавач «Ураган». Він і досі працює, хоча, як кажуть фахівці, уже віджив три своїх терміни.
Даний телевізійний передавач має порядковий номер 2. Перший з передавачів цієї серії запущений був в Останкіно, а другий передавач у нас змонтований в Антополі.
Директор передавального центру Віктор Талімончик з гордістю розповідає, за 45 років у них було всього кілька форс-мажорів.
Передавальна техніка побудована з резервним обладнанням, тобто збої у нас, як правило, не відбуваються такі аварійні. Хоча, звичайно, за історію цього об'єкта були і суттєві аварійні ситуації. Так, вигорав фідер на щоглі, там, наприклад, і пожежа на нашому об'єкті була серйозна в свій час. Тобто, в основному об'єкт працював за 45 років стабільно.
Нині картинку та радіосигнал на підприємстві забезпечує 80 працівників. Із технікою працюють лише чоловіки. Через декілька років більшість із обладнання, яке тут є і яке відпрацювало свою добру службу, зупинять і здадуть на металобрухт. Усе через те, що в державі переходять із аналогового телебачення на цифрове. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».